Вітаю, мене звуть Надія Макаренко, і наш книжковий огляд сьогодні присвячений книжці Осипа Турянського «За межами болю». Це дуже складна книжка, і це книжку, яку б я не радила вам читати, якщо ви до цього морально не готові. Так склалося, що вона мені потрапила до рук, і це досить болісна книжка читати навіть. Читати ті страждання, які переживали герої цієї історії. За сюжетом семеро солдат в часи Першої світової війни проходили крізь гірський перевал. Серед них був українець, поляк, мадярин, представник Балканського, Балканської країни. Загалом їх було семеро. І цей шлях потім назвуть дорогою смерті, шляхом смерті. Це була, це було переміщення військ, і я не зовсім зрозуміла, що, які сили були при переміщенні. Скоріш за все, це, це, це саме той блок, який належав до Австро-Угорщини, Німеччини, так, тому що частина України в той час належала до Австро-Угорщини. Тобто я розумію, що це була сторона, яка програла, так, у, дру-, у Першій світовій, і їх шлях був досить складним, тому що вони були не підготовлені для цього переходу, у них не було достатньо провіанту, у них не було достатньої одежі, щоб зробити такі, і виглядали вони досить пошарпано. Тобто це кілька днів, коли люди майже не мали їжі, коли люди були просто е, сковані холодом, безмежним холодом. І на фоні цього було дуже багато смертей, е, люди просто помирали по дорозі. І ці семеро відбилися від загального, загальної ходи і вже не маючи багато сил, вирішили зробити багаття і, і просто бути, так? Розуміючи, що, скоріш за все, це будуть їх останні години. Тому що всі ці люди не, вже кілька днів нічого не їли, вони були в крайній ступені в холоді, так? Ну, вони дуже змерзли, і вони не мали чим зігрітися, слава Богу, вони, їм вдалося розвести те багаття, так? І вони просто сиділи. Сиділи і розмовляли. І вони просто, просто помирали. З тих, з тих розмов, які проходять між ними, ми можемо трошечки скласти їх історію життя. Так? Вони сумують за своїми близькими. Вони це не просто звичайні люди, не просто там звичайні роботяги, наприклад, так? Люди робітничого класу, це, можна сказати, в певній мірі цвіт нації, це інтелектуальна основа нації, тому що вони обговорюють якісь високі теми культури, мистецтва, так? Вони обізнані в багатьох моментах, тобто це освічений пласт людей, молодих людей. Але вже вони не відчувають свого віку, вони не відчувають свого тіла, вони вже на межі божевілля, вони владні на все, щоб наситити свій, свій, свій шлунок. І в один із епізодів вони мали гроші, але вони не мали їжі. І один з цих людей, він почав їсти гроші. Так? Він казав, що ці гроші мені не до чого. Ем, але він просто рятував свій шлунок. Звісно, вони не пішли йому на користь.
Це історія дуже складна для прочитання, коли треба робити багато зусиль, щоб рухатись далі, тому що вся вона пронизана холодом, голодом і стражданнями. Так, тому <laughs> на початку я сказала, що це історія не для слабодухих, це історія, яка, яка дуже болюча, так? Це історія м- про збереження е, моральних цінностей е, в часи, коли ти можеш стати звіром. Е, звіром не в сенсі е, тварини, а в, в сенсі не людиною. І тут у нас е, автор показує два таких показових моменти, щоб показати, що це дійсно є. Перший – це коли е, е, українець, від якого йде розповідь, знаходить в своєму кармані шматочок цукру. І перше його бажання – це було засунути ту крихту цукру собі до рота і з'їсти трохи, дати поживності організму, який був е, супер виснажений. Але він сидить е, поряд з іншими такими ж е, скривдженими е, в стражданні людьми. І що він робить? Він достає цю крихту і він ділить її на всіх, хто є живий. І е, це ще одна е, риса, можливо, не е, дуже показова риса, яка притаманна, мені здається, в високій мірі саме українцям. Так? Українці, які до останнього в надлюдських умовах е, готові триматися е, за певні моральні орієнтири і не скочуватися в геть е, безумство, хоча ти вже на краю, на межі. І це е, ось це поділитися, коли ти сам пустий і в тебе немає. Але є остання крихта, і ти її готовий е, поділитись рівно з, з іншими живими. Це, мені здається, такий дуже, дуже показовий приклад саме, саме про українців.
Ем, інший, о, інш, інший випадок, е, який описує автор, це те, що один із е, учасників цього кола з сімох загинув, вмер, і вони настільки голодні, що дехто каже з них: а на що ви готові, щоб вижити? І всі вони кажуть, ми готові на будь-що, на будь-який вчинок ми готові. І він каже, то є у нас мертвий. Він говорив про те, про ті червоні лінії, які ми навіть собі не можемо уявити, е, приходять до людини в розпачі, людині в надлюдських умовах, людині в чий вибір вмерти або жити. Він говорив про те, щоб е, взяти м'ясо того вбитого і розділити його. І вони були дуже, дуже близько до того, щоб це здійснити. Але вони не змогли. І це дуже гарний приклад, і це дуже втішає, що вони таки не змогли. Що попри те, що вони розуміли, що вони вмруть тут і зараз, це їх останній шанс. Вони не переступили цього е, страшного вибору. Ця історія – це дуже складна історія, тому що коли ми читаємо її, ми жахаємось всіх тих е, жахіть, страждань, які переживають герої. Але найбільше в цій історії страшне насамперед е, те, що ця історія реальна. Осип Турянський дійсно був у Другій світовій, у Першій світовій війні, брав участь, і він, і, і це він, цей українець, який був в колі цих семи. Він дивом е, вижив. Він був останній із семи, який вижив. Йому пощастило.
Так склалося, що вже його майже кволого, непритомного побачив, побачили люди, які їхали на возі, і серед них був доктор. І вони забрали його непритомного вже на волосинці до власної смерті. І їм вдалося реанімувати його, кинувши в холодну проточну воду в річку, в холодну річку, і привести його до тями. І він вижив. Він вижив, щоб написати цю історію. Історію про, про те, що може бути за межами болю. Історію про людяність. І історію про орієнтири. Історію про те, що, що нас тримає. А це є стосунки, це є наші рідні, наші близькі, бо саме вони прийшли в уяву, в свідомість тих конаючих від холоду, голоду і, і болю е, людей. Саме е, їх вони бачили е, в останні свої хвилини. Це дуже е, страшна історія. Страшна і дивовижна, тому що все ж таки хтось вижив і розказав про це. Тож, ще раз підкреслю, якщо вам не до смаку такі історії, історії реальні, історії дуже болючі, гіркі, то не беріть до рук цю книжку. Але якщо ви хочете пережити це, пережити і усвідомити, що навіть у дві тисячі двадцять другому році деякі люди в Україні переживали і переживають всі ці страшні епізоди, коли є голод, коли є холод, коли є страждання, і ти на межі божевілля, які викликані тим, що в країну прийшов окупант, агресор, який прийшов тебе знищити. І Багато українців у дві тисячі двадцять другому році теж стали на, на межу болю, теж відчували е, страшні випробування і робили вибір. Вибір людяність чи бути звіром, не людиною. Вони обирали. Так, можливо, для когось це не були прям зовсім голод. Можливо, для когось це був вибір на рівні обрати сторону, світлу сторону або темну сторону. Для когось це був вибір допомогти своєму сусіду, своєму ближньому, допомогти людині, яку ти не знаєш, або не допомогти. І як приємно знати, що з початком війни, не тільки в двадцять другому, а раніше, коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому, українці все більше і більше пома-, показують ось цю свою здатність допомагати, давати і ділитися, спасати, підтримувати. Як це зробив Осип Турянський під час Першої, другої, Першої світової війни, сидячи в колі ще шістьох людей в, перед вогнем, перед безоднею, без жодної надії, поділивши цей кусочок цукру. Якщо ви читали цей твір, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Це дуже емоційний, складний твір. Я вас запрошую читати більше української літератури. Ту українську літературу, яку, можливо, ви не, не звикли бачити в переліку шкільної літератури. Ту літературу, яку дуже довго ми не могли мати доступу до неї, так? А тепер багато авторів видається, ті, хто був в екзилі, ті, хто був тут, в Україні, але і писав справжнє, але в силу пропаганди не міг ділитися цими, цими історіями, цими творами з широким загалом.
Тож, читайте українське, читайте літературу, діліться своїми враженнями. Я закликаю вас підписуватись на цей канал. Закликаю вас ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до зустрічі в нових книжкових оглядах.